Вітаю! Сьогодні хочемо поговорити про гранітні підвіконня та їх важливість у дизайні та функціональності приміщень. Граніт – це не лише міцний матеріал, але й естетично привабливий вибір для вашого будинку.
Підвіконня з граніту мають виняткові переваги, з якими не зрівняється ні дерево, ні тим більше пластик. Якщо звичайне підвіконня постійно піддається негативним чинникам, таким як сонячне світло, потрапляння води з горщиків квітів, вплив температури від опалювальних радіаторів, то граніту ці проблеми зовсім не страшні.
Гранітні підвіконня відзначаються високою міцністю і витримкою. Вони стійкі до подряпин, ударів, що робить їх ідеальним вибором для активного використання. Тож, якщо ви маєте чотирьохлапих улюбленців, то можете не переживати, якщо вони можуть якимось чином пошкодити ваші підвіконня, перевіряючи їх на міцність. Граніт легко очищається та має високу стійкість до вологи, що важливо для любителів вазонів. Не потрібно купувати спеціальні засоби для догляду за гранітом, просто потрібно протерти вологою ганчіркою і все буде добре. Ну і що не менш важливо, це те, що якою б не була ваша концепція дизайну, граніт дозволить вам підібрати оптимальний варіант за рахунок різноманітності кольорів та відтінків. Отож, підводимо підсумки. Граніт є міцним, за ним легко доглядати, та він підійде під любий ваш дизайн вашого будинку. Тож, якщо у вас є питання, можете їх залишити нижче, ми з радістю на них відповімо.